Доброго дня! Мене звати Ланько Наталія і ви на моєму каналі Вчимося в'язати з нуля. Сьогодні я хочу вам показати і розказати, як в'яжуться ось такі е, пов'язочки на голову. Ми живемо на, на півдні, в нас сезон, коли шапку ще рано, а в голову вже так та свіженько, досить ем, довгий. Тому ось такі пов'язочки, щоб зберегти наші волоси, наші вушка, вони дуже доречні. Ось ця, вона зв'язана з еко-кашеміру, вона м'ягенька, така дуже м'ягенька, в'язана резинкою один на один. Ось ця тут сімдесят відсотків мериносу і тридцять відсотків поліаміду. Ця зв'язана польською резинкою, яка є в мене, як в'яжеться ця польська резинка, є в мене нижче в ленті. Вот. Для того, щоб зв'язати таку пов'язочку, ми набираємо на спиці. Я буду в'язати резинкою два на два. Мені потрібно, звісно, кратно чотирьом кількість, плюс дві кромочні петлі. Тобто я набрала двадцять вісім петель. Далі ми розгортаємо наше в'язання і починаємо це для, для тих розказую, хто геть зовсім, геть-геть зовсім, тільки-тільки вміє трошечки петлі в'язати. Значить, перевіряємо, так, це наша робоча нитка, і в'яжемо. Ми зняли кромочну першу і пішли. Дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні. І таким чином ми в'яжемо сорок, таку полоску сорок три сантиметри. Тобто ми нічого ніде не прибавляємо, не убавляємо, просто в'яжемо цю полоску сорок три сантиметри. Як ви всі, мабуть, знаєте, резинка два на два в'яжеться геть однаково, що лицева сторона, що виворотня. Так що ми зв'яжемо з вами сорок три сантиметри, це буде на розмір п'ятдесят три — п'ятдесят п'ять сантиметрів пов'язочка. Кому треба інші розміри, ті можуть зв'язати зразок, порахувати, як, скільки вам потрібно. Хоча ви можете навіть зразок не в'язати, ви можете просто, якщо ви в'яжете для себе, ви можете там відв'язати, де примірити на свою голову. От якраз я дов'язую перший ряд, ряд разом з вами.
От останні дві. І виворотня, виворотньою петлею ми в'яжемо кромочну. Так, перший ряд готов. Ось яка ширина буде в нашій полосочці. Я люблю, коли воно зв'язано досить щільно, щоб все ж таки наше вушка, наша головочка були сховані під цією пов'язочкою, і щоб нам нічого ніде не задувало. Ну що ж, ми з вами зустрінемось, коли відв'яжемо сорок три сантиметри. До зустрічі! Ось ми зв'язали з вами цю стрічку, яку тепер, після того, як ми її зв'язали, ми закриваємо самим простішим способом, яким вам зручно, закриваємо петлі. Вот. Після цього я її попрасувала, для того, щоб, ну, по-перше, вона і виглядає, коли прасована, більш, ну, така охайна вона. І, по-друге, коли ви, коли вона вже висохне, ви її примірте на голову, щоб вона, щоб нитка не збіглась, не розтяглась, щоб ваш розмір був, соответствовал вашому розміру. Після того, як ми попрасували і вона висохла, ми от цей хвостик, який ми залишили після того, як закрили петлі, ми залишили ось цей хвостик. Одягаємо у е, голку. Складаємо краєшок до краєшку, отак. І зміщуємо так, щоб десь краєшок був посередині. Ну, це таке візуальне, це не обов'язково, щоб прямо посередині, посередині. І складаємо наступним чином. От ми її здвинули, ось вона, здвинули. І ми складаємо наступним чином. Ця сторона загибається сюди, а ця сторона загибається сюди. І такий от пиріжечок в нас виходить. Слідкуйте, щоб краєшки ви всі бачили, щоб вони прошились, щоб не залишилось нічого не прошитого. І прошиваємо голкою обережно, захватує, захватує кожен рівень. Просто ми прошиваємо голкою ці краєшки. Обережно, акуратно, ніхто нікуди не спішить. Ми прошиваємо спочатку в одну сторону, І потім йдемо, йдемо у... Ой, бачите? Ладно, ми це відріжемо. Ну, таке може трапитись у кожного. Протягуємо нитку. Краєшок тоді залишимо, щоб її зафіксувати після. І прошиваємо в інший бік. Ну, з кашеміром таке іноді трапляється. Вирівнюємо, щоб усі слої нашого пиріжечка потрапили під голку. І ще тут пару стіжочків. Так, ми прошили. Якщо у вас є е, довжина нитки дозволяє, можете пройтись ще разок. Ну, у мене немає такої необхідності, по-перше. Ну, я дойду, щоб закріпити нитку, та, що відірвалась. Я її просто зараз от, дойду ось до нитки і просто зв'яжу вузлом. Ось так зав'яжу вузлик тут, і воно нікуди не дінеться, а залишки відріжу. Так, ну що ж, дивимось, що в нас вийшло. А вийшла в нас ось така краса. Розрівнюєте, розрівнюємо. Ось такий вузлик в нас вийшов. Ви можете поекспериментувати. Не хоче лежати. Ось так. Можете проекспериментувати трошки, погратися, зробити різні вузлики. Ну, взагалі, як на мене, то вийшло цікаво. Не хоче воно розгортатись.
Ось, ми зв'язали з вами ось таку красу. Носіть на здоров'я, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої відгуки. Якщо вважаєте за потрібним, ставте лайки. Я чекаю вас на наступних відео. До побачення!